Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Один загиблий, четверо постраждалих внаслідок нічної атаки по столиці. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. Росіяни вчергове вгатили по Києву дронами і ракетами. За повідомленнями моніторингових каналів, на місто і область летіли балістичні іскандери, крилаті ракети та гіперзвукові циркони. Наслідки атаки зафіксовані у щонайменше 5 районах Києва. Зокрема, після падіння уламків БПЛА горіли гаражі, бензовоз в Дніпровському районі. Також від вибухової хвилі там повибивало вікна в одному з житлових будинків. Пошкодили уламки дрона і офісну будівлю у Солом'янському районі та нежитлову забудову у Голосіївському. У Дарницькому районі сталося влучання в недобудований житловий багатоповерховий будинок. 14 людей, з них одна дитина, постраждали через нічний обстріл у Харкові. Це дані від ДСНС. Місто пережило майже 2,5 години масованих атак шахедами. 25 безпілотників атакували житлові будинки, гуртожиток, де мешкають переселенці, лікарні та пологовий будинок. Наслідки ще уточнюють. А напередодні росіяни завдали удару безпілотником по авто поблизу Прудянки на Харківщині. Двоє людей загинули, ще четверо жінок поранені. Три ворожі безпілотники атакували будинок у Нововоронцовці на Херсонщині, ушпиталену жінку, а в обласному центрі двоє дістали поранення, одна людина загинула. Загиблий та двоє поранених на Дніпропетровщині. Там ворог знову вдарив по Нікопольському району. Загинув літній чоловік, травмовані жінка і 11-річна дівчинка. Кабами та безпілотниками гатили окупанти ще по трьох громадах. Внаслідок обстрілів палали пожежі і в Кривому Розі. Тристоронні перемови в Абу-Дабі між Україною, США та Росією продовжаться сьогодні. За словами керівника української переговорної групи Рустема Умєрова, зустріч, яка відбулася в п'ятницю 23 січня, була продуктивною і, цитую, присвячена параметрам закінчення російської війни та подальшій логіці переговорного процесу з метою просування до достойного і тривалого миру. До переговорної групи, окрім секретаря Ради національної безпеки і оборони України Умєрова, входять керівник Офісу президента Кирило Буданов, його заступник Сергій Кислиця, голова президентської фракції в парламенті Давид Арахамія. До них долучиться начальник Генштабу Андрій Гнатов та представник ГУРу Вадим Скібіцький. Тоді ж, як в російську делегацію увійшли винятково військові. Головою замість відомого нам історика Мединського став начальник головного управління Генштабу Ігор Костюков. Сполучені Штати представляють спецпредставники Трампа Стів Віткофф і зять президента Джаред Кушнер.
Київ хотів би побачити бажання у росіян закінчити цю війну, заявив Володимир Зеленський в традиційному вечірньому зверненні. Але поки що робити висновки зарано, особливо на тлі незмінних пропозицій чи то пак вимог Кремля. Напередодні помічник Путіна Ушаков вкотре сказав, що бойових дій проти України згортати не планують, поки не вирішать питання зі Сходом. Росіяни намагаються вивести усі наші війська з Донбасу.
По змісту перемовин сьогодні ще поки що зарано робити висновки. Ми подивимось, як розмова піде завтра і які будуть результати. Треба, щоб не тільки українське бажання було закінчити цю війну, досягти повної безпеки, щоб і в Росії схоже бажання якось все ж таки народилось.
Україні потрібне енергетичне перемир'я, адже країна наближається до гуманітарної катастрофи. Таку заяву в Давосі зробив генеральний директор ДТЕК. За словами Максима Тимченка, нині Україна тримається завдяки імпорту газу. ДТЕК зараз втратила до 70% генерувальних потужностей і зазнала збитків на сотні мільйонів доларів. Тим часом удари по нашій енергетиці тривають. Після сьогоднішньої ночі, зокрема на лівому березі Києва, перебої з тепло- та водопостачанням. Про це заявляє Віталій Кличко. І це при тому, що столиця досі не оговталась від минулих атак. Станом на вчорашній вечір без тепла в Києві залишалися 1200 багатоповерхівок у висотках, які стоять без опалення. Температура у квартирах подекуди опустилася до 5-7 градусів тепла. Понад 600 генераторів, десятки когенераційних міні-ТЕЦ і сотні мільйонів євро. Країни Великої Сімки надсилають Україні допомогу для подолання техногенної катастрофи в енергетиці, яку спричинили російські атаки. Список країн та їхніх внесків оприлюднила прем'єрка Юлія Свириденко після термінової координаційної зустрічі групи G7+ з питань енергетичної підтримки. Зокрема, Європейський Союз надсилає 447 генераторів, США понад 400 мільйонів доларів на гуманітарну допомогу українцям цієї зими. Німеччина – цілий парк енергообладнання, в тому числі 33, точніше, когенераційні установки та 60 мільйонів євро до фонду підтримки енергетики. Загалом в Україну має надійти понад 6 тисяч одиниць великого енергетичного обладнання. Уряд запроваджує додаткову підтримку для підприємців в умовах надзвичайної енергетичної ситуації. Зокрема, йдеться про фінансову допомогу для малого і середнього бізнесу на енергонезалежність. ФОПи другої, третьої груп, які працюють у соціально важливих сферах, тобто заклади харчування, аптеки, кав'ярні, продуктові магазини, пекарні та інші заклади і послуги першої необхідності, зможуть отримати разову виплату від 7,5 тисяч до 15 тисяч гривень. Також запроваджується нульовий кредит на придбання енергообладнання до 10 мільйонів гривень. Деталі і дату старту програм оприлюднить Мінекономіки.
А працівники, які ведуть аварійно-ремонтні роботи з відновлення постачання електроенергії та тепла, отримають доплати. Як держава хоче подякувати ремонтникам за роботу у цих надзвичайних і смертельно небезпечних умовах, повідомив у вечірньому зверненні президент України Володимир Зеленський.
Є також рішення, щоб підтримати безпосередньо кожного і кожну в ремонтних бригадах. Це доплати за кожен місяць цієї надзвичайної ситуації. Кожному робітнику, хто в аварійно-відновлювальних роботах, доплата 20 тисяч гривень за січень, лютий і березень цього року. За кожен місяць 20.